Фармадол. забудь про головний біль вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях американський астронавт Скотт Келлі. Він рекордсмен перебування на орбіті. Він великий друг України. Він ще й амбасадор платформи united 24 І сьогодні він в гостях на ICTV. Hello, Mr. містер Естофолав сам філософіка коштин ю спет андр насамперед маю до вас трохи філософське запитання Ви провели в космосі сотні днів, і вам напевно простіше збагнути закони всесвіту аніж те, що зараз відбувається в Україні, чи не так? Um, Акес за кестен, содостанна лазерніверс беречи я більше знаю про все ніж те, що відбувається тут. Я не впевнений, що ми зараз повністю розуміємо закони всесвіту. І точно не зрозуміло, як і чому Росія напала на вільну і незалежну країну. З якою ціллю? Це дуже, дуже важко зрозуміти. ви приїхали в Україну через війну звісно, я приїхав сюди не заради вакацій. Моє завдання зрозуміти, що тут відбувається, і побачити все на власні очі, і зрозуміти, що саме потрібно українцям. Якщо бачиш усе сам, можна ще краще пояснити іншим людям, краще шукати допомогу і збирати гроші. the які ваші враження від поїздки в Ірпінь та відвідини дитячої клініки Охматит? Так, я відвідав дитячий центр Охмадит. Загалом у мене кілька вражень. Перше – це гнучкість, адаптивність, емпатія та відданість персоналу. Це важка праця лікарів у боротьбі за життя і допомогу дітям знаєте, це схоже на те, коли я був у космосі. Одна зі складностей тривалого перебування на космічній станції, це коли ти йдеш спати, йти ти на роботі. І коли ти прокидаєшся, ти все ще на роботі. У випадку лікарів цього центру вони проживають в такому ритмі місяцями, щоб краще доглядати за всіма дітьми, пораненими від російських атак, і тими, хто має хвороби не через війну. З одного боку, це і шокуюче, і сумно. А з іншого боку, ти бачиш дух цих людей, який не зламати як ви стали амбасадором благодійної платформи Юнайтед 24 Хто конкретно з цієї організації зробив мені пропозицію? Я вже й не впевнений. Нещодавно я отримав листа електронною поштою. Мене спитали, чи був би я зацікавлений взяти участь у президентській програмі збору коштів? в моєму випадку я мав би допомагати збирати кошти на гуманітарну допомогу і машини швидкої допомоги. В юності я і був водієм швидкої допомоги, тому це здалося мені близьким. Я відповів за п'ять хвилин: залюбки візьму участь. Я й до цього самостійно допомагав збирати гроші для України. Кілька місяців тому я продав витвори nft арту на 5 тисяч доларів. Незважаючи на те, що ринок NFT зараз переживає кризу. Я зміг продати ці витвори раніше і віддав ці гроші організації, яка називається Глобальна місія з розширення прави і можливостей». Ви можете побачити логотип цієї організації по всій Україні. Вони збирали набори гуманітарної допомоги. Продукти харчування, предмети особистої гігієни та інші необхідні речі і доправляли по всій країні. Це насправді неймовірна організація. Я навіть відвідав їхню штаб-квартиру, щоб побачити, куди саме пішли гроші. Вони роблять чудову справу. Ви зустрічались з президентом Зеленським, і наскільки я знаю, обговорювали зокрема і те, як нам пережити цю зиму. нова стратегія Росії знищення інфраструктури, що до речі є військовим злочином. Це тероризм вони намагаються з силою підкорити Україну. Те, що вони руйнують енергетику, це жахливо і небезпечно. Це може спричинити загибель людей. Президент Зеленський зібрав усіх амбасадорів Юнайтед 24 щоб обговорити це питання. офлайн онлайн. Фостовола монжасто тейнк ю олов'юфор бік. Батафокис, зокрема, йшлося про поставки генераторів паралельно з тим, що ми і power, так, так, так уже робимо. Вирішували, як допомогти українцям пережити цю зиму. So Сполучені Штати, of... Штати, їх громадяни, селебрітіс. Ви особисто багато допомагаєте Україні зброєю, грошима. І ми вам дуже за це вдячні. Та водночас виглядає так, що світ досі боїться Росію, її колапсу, і так, ніби спостерігає, як знищують нас. Ваформі well, for, for a few reasons. Знаєте, для мене це особиста проблема з кількох причин. По-перше, у мене є родичі українці. Мій шурен родом з Харкова. Він переїхав у штати в 10 років. і Його діти ідентифікують себе як українські американці. я маю багатьох друзів в Україні. Вчителька російської мови в НАСА теж з Харкова. Я, до речі, допомагав евакуюватися з міста її мамі, коли почалася війна. Вона зараз у Німеччині в безпеці. Також я великий прихильник демократії і свобод, права людини на самовизначення і своє майбутнє я думаю, російські атаки на Україну це не просто війна проти держави, це атака на демократію, на свободу. Якщо ви вірите в демократію, то я особисто вважаю, що це потрібно відстоювати і боротися будь-якою ціною. Дякуючи соціальній платформі, яку я веду, завдяки моєму досвіду в NASA, я можу збирати гроші та знайомити інших з можливістю такої допомоги. Амдоворамдонтоді а спіквезю, весперсон фромгай текнолоджі бренч сьогодні я розмовляю з вами з людиною зі сфери високих технологій і космосу. А водночас у нас в країні немає світла, тепла. Люди збирають воду у вітра. Це якийсь абсурд 21-го століття, який ніхто не може зупинити. Я був шокований, коли Росія вдарила по європейській нації по Україні. І Чому ми не можемо це зупинити? Це зупиниться. Єдине питання, коли і якою ціною. Рішення, коли це може припинитися, стоїть зараз лише за Путіним. Він агресор і той, хто атакував Україну. Я не знаю, коли це станеться, але я сподіваюся якомога швидше. Чим довше все це триватиме, тим вищу ціну заплатить Україна. Я знаю, зрештою Україна точно переможе. Я можу це з упевненістю сказати, бо я бачив ваших людей і те, як вони всі згуртувалися. знаходять собі навіть сили на позитивні настрої. Вони за перемогу будуть боротися до кінця. Рай містекеле тела сабітбаутгалу розкажіть, будь ласка, як виглядає наша планета з космосу, і чи добра ідея відвести туди туристів, які тут на землі накоїли так багато лиха? Yeah get when you look at the Earth. Коли ти дивишся на землю з космосу, в тебе виникає одразу кілька думок і вражень. насамперед, вона неймовірно красива, переважно блакитного кольору. Я часто жартую, що не варто було називати землю землею, бо це слово асоціюється з ґрунтом і брудом краще було б назвати планета вода, щоб ідеально пасувало її вигляду. у космосі. Ти одразу помічаєш наскільки тонка атмосфера землі коли я вперше це зауважив, я спитав у колег, що це за така тонка плівка навколо поверхні землі. І мені відповіли, це і є атмосфера, схожа на контактну лінзу на чиємусь оці. Ось як можна описати наскільки вона тоненька і хистка окрім краси. Ти бачиш також місця на землі повністю забруднені я помітив за 17 років своїх польотів більша частина південноамериканських тропічних лісів змінилися і постраждали від пожеж. Їх стало набагато менше. Інше враження думка, яка виникає: ти не бачиш політичних державних кордонів. Планета не виглядає такою великою. Вона дуже мала. Ми облітаємо її кожні 90 хвилин і не бачимо жодних кордонів. Водночас на карті вони є і ти починаєш усвідомлювати: ось це одне суцільне людство, яке має спільні виклики і проблеми. Ми всі дуже взаємопов'язані, і це лише підтвердила пандемія. Згадайте, як вона починалась в одній країні і колосально швидко поширилася на всі інші. Ми почали всі разом співпрацювати, аби вирішити цю проблему. НАСА мене навчила тому, як реагувати на виклики і брати на себе відповідальність їх вирішувати. саме це робить нас однією великою командою. Мені здається, що це така штука, яка називається ефектом споглядання. Люди, які побували в космосі, відкривають для себе таке нове відчуття і бажання бути об'єднаними в одному середовищі, зв'язаними з довкіллям та з людством загалом. Кенектичіменедісвоендюкреїн провокт грейтченджіс так сталося, що Україна спровокувала великі та незворотні зміни в усьому світі, зокрема й через війну. але ще зовсім недавно багато людей навіть не знали, де вона розташована на карті, і часто плутали нас із Росією. Чи не здається вам це дивним? Інтестійно ігнорант пипо на ворот. Амі сам пипо правлівясмвореафрика. Ви знаєте, у світі багато неосвічених людей, багато необізнаних. якщо ви їх спитаєте, де Африка, вони вам покажуть на південну Америку. так я думаю, багато людей не знали, де саме знаходиться Україна, але тепер вони це знають точно. Дійсно, є багато ефектів, які спричинила ця війна, і один з них це те, що ти більше дізнаєшся про країну, про яку раніше мало що знав і не чув так багато. Яке найсильніше враження з України ви повезете з собою додому, май бігес імпрешен із теспайт найбільше враження Незважаючи на усі ці труднощі та виклики, війну, смерті та розруху, які принесла Росія, ваші люди сильні, міцні, згуртовані і абсолютно переконані у своїй перемозі. у вас зараз є можливість сказати усім українцям якісь ваші важливі слова. You inspire me. ви мене надихаєте. Денки Thank you. Thank you, very much, Mr. Thank you.